Подобається? Дивіться інструктаж, як її отримати. Так, щитуємо QR-код або переходимо на посилання в Instagram Tytanovi Rehab. Нажимаємо задонатити. Від 100 гривень участь в розіграші айфону, від 300 гривень розіграш автомобіля. Якщо ви донатите через Монобанк, то просто донатьте, а якщо через інший банк, вказуйте обов'язково номер телефона та прізвище. Все, ви є учасником розіграшу. Тому донатьте, бо щоб машина не поїхала Іванича ще раз. Донатьте. Обов'язково. Покажи людям. Автомобіль. Запас ходу 700 км на одному заряді. Покажи салончик. Панорамна криша, 18 камер по кругу. Відкривається з кнопочки, але ключів не маємо. Покажи салончик. Гарний, диви, який дисплей великий. Як кінотеатр.